Добрий день, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте, будь ласка, зошит, підручник, ручку та розпочнемо роботу. Тема сьогоднішнього уроку – роль займенників у мовленні, особи займенників. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок, будемо добре працювати, класні результати мати. Що таке займенник? Поняття займенника ми з вами почали розглядати минулого уроку. І ви маєте пам'ятати, що займенник – це частина мови, так? Згадайте, будь ласка, що ми ще вчили про займенники? Займенники найчастіше відповідають на питання «хто?», і вони називають, вказують на предмет або особу, не називаючи її. Тобто займенники – це, на що ще раз вказує займенник? На особу або предмет, але не називає його. Займенники найчастіше вживаються замість іменника. Відповідно, і назва така – займенник, займенник. Займенники – це я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони. Це все займенники. Отже, як завжди, ми обов'язково з вами розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Не забуваємо прописати класна робота та починаємо практикуватися правопис великої та маленької літери Я. Та слова аеропорт, взимку, ввечері. Зверніть, будь ласка, увагу на орфограми. Аеропорт, взимку пишеться разом, ввечері пишеться разом та ще й з подвоєнням літери В на початку слова. Так, ми звикли найчастіше, що подовження зустрічається в кінці подовження і подвоєння, а от у слові ввечері ця орфограма на початку слова. Також зверніть увагу на правопис літери Я, що ми починаємо писати з нижньої рядкової лінії заокруглення, піднімаємося вгору, заокруглення, паличка, опускаємося донизу і знову робимо гачечок. Ніяких петельочок, ніяких хрестиків, нічого немає. Слідкуйте, будь ласка, за правописом. Новий ще не склали. Тому ми пишемо такі літери, як прописані перед вами. Своїх не видумуємо.
Отже, прочитаємо текст. Учені дослідили, що жирафи вміють гарчати, шипіти, мукати. Виявляється, так вони спілкуються між собою. Для чого в реченні вжито займенник «вони»? Дивимося. Займенник «вони» в другому реченні вжито замість для того, щоб двічі не писати слово «жирафи». Тому що тоді це звучить накладно. Учені дослідили, що жирафи вміють гарчати, шипіти, мукати. Виявляється, так жирафи спілкуються між собою. Виникає в мовленні ось ця зупиночка, накладка в мовленні, так, під час читання. Тому в даному випадку займенник служить для того, щоб не допустити повторення одного ж і того ж самого іменника. Жирафи – це множина, відповідно, хто вони у множині, займенник вони поданий. Читаємо другий текст. У дикій природі самки жирафи організовують дитячий садок. Він потрібний для того, щоб інші жирафи мали змогу добувати їжу. Для чого в цьому тексті вжитий займенник «він»? Ось він в другому реченні. Займенник «він» заміняє що? Поняття дитячий садок. Для того, щоб, дивимось, словосполученням дитячий садок речення закінчується, і для того, щоб цим самим словосполученням не починалося речення і не відбулося ось цього повторення одночасного, замінено займенником «він». Інакше це б звучало так. У дикій природі самки жирафи організовують дитячий садок. Дитячий садок потрібний для того, щоб інші жирафи мали змогу добувати їжу. Погодьтеся, звучить це некрасиво навіть і складно двічі повторювати одне ж і те саме словосполучення. Набагато простіше замінити його займенником. Дитячий садок він мій, відповідно замінено займенником він. Тобто займенники слугують для уникнення повторів та зв'язку речень у тексті. Це основна роль, яку виконують займенники. Вони слугують для уникнення повторів та зв'язку речень у тексті. Тому що ви пам'ятаєте, що текст – це речення, які пов'язані між собою, а не окремо взяті. Займенники мають у собі три особи, як ви бачите. Три особи, які змінюються за числами. Вони бувають в однині і множині.
Перша особа – я в однині, ми у множині. Друга – ти в однині, ви у множині. Третя – він, вона, воно в однині, вони у множині. Якщо ви боїтеся, що ви не запам'ятаєте цю табличку, то ви можете її собі перемалювати у чернетку. Також додатково вам буде подано відео навчальне щодо особ займенників. Ви його також обов'язково перегляньте, тому що на наступних уроках ми будемо тренуватися визначати особу та число займенника. І так, ще раз. Перша особа вказує на людину, на себе, відносно себе, так, я. І ми у множині, так, відносно інших людей. Друга – ти, ви. Третя – він, вона, воно, вони. З третьої, я думаю, взагалі не буде складнощів. Головне – провести певні асоціації. Так, що я один, ми багато. Ти стоїш один, а вас, тобто ви, стоїте багато. Дивимося на текст із вправи 248. Я знаю, що кожна планета унікальна. Наприклад, Венера, вона має туманні плями і майже повністю вкрита товщею білих хмар. Вони складаються з парів соляної кислоти. Під хмарами атмосфера Венери. Давайте знайдемо займенники, які є у тексті. Перший займенник, з якого розпочинається взагалі цей текст, це займенник «я». Він вказує, пов'язує речення в тексті і дає нам вказівку, від кого поданий цей текст. Так? Я. Дивимося далі. Вона. Займенник «вона» замінює, потрібен для того, щоб уникнути повтору, оскільки замінює іменник Венера. І щоб поруч не стояло два однакових слова, замінено займенником «вона» третьої особи однини. Займенник «я» – це перша особа однини. Також є займенник «вони». Займенник «вони» знову ж таки потрібен для того, щоб уникнути повторень, оскільки замінює словосполучення білих хмар. Білі хмари для того, щоб двічі після крапки знову не писати це ж саме словосполучення, замінено займенником «вони», тому що білі хмари – це множина, відповідно, хто – вони, третя особа множини. Займенник «вони». Таким чином, у цьому тексті ми бачимо три займенники. Я, займенник першої особи однини, вона, займенник третьої особи однини, вони, займенник третьої особи множини. Запишіть, будь ласка, собі у зошит вправа 248.
І запишіть текст із цієї вправи. Запишіть його, будь ласка. Записуємо гарно, каліграфічно, так, щоб можна було розібрати те, що там написано, так? Я нагадую, що ми слідкуємо і за цим, щоб можна було розібрати літери, слова, які ви там пишете. І не тільки мені, а щоб ви і самі мали змогу прочитати, що ви написали. І потім підкреслюємо ті іменники, які заміняють займенники. Отже, дивимося, ми з вами сказали, так, що займенник «вона» замінює іменник «Венера». Так? Займенник «вона» замінює іменник Венера. Тому підкреслюємо Венера. Займенник «вони» замінюють словосполучення білих хмар для того, щоб не виникло повторень. Тепер ми з вами сказали, що є три займенника в цій вправі. Я, вона, вони. Щойно, перед тим, як пояснити завдання, ми з вами, я назвала вже число та особу займенника. Тому вгорі над цими трьома займенниками вкажіть, будь ласка, особу. Перша, друга чи третя. Число можете не вказувати, бо у вас просто не вистачить місця. А вказати особу. Пишете, наприклад, 1 ос, 2 ос, 3 ос. Таким чином ви виконуєте цю вправу. А ми переходимо до вправи 249. Подивіться, будь ласка, на текст. В цьому тексті необхідно замість дужок вставити відповідний займенник, про який йде мова в дужках, і також розкрити дужки, записати правильно слова. Як друга особа однини. Друга особа однини – це займенник ти. Тобто, як ти гадаєш, чим у космічній школі імені Корольова номер 36, місто Це власна чи загальна назва? Загальна, тому буде писатися з маленької літери міста. Міста Києва. Київ – це власна назва, назва міста та ще й столиці. Буде писатися з великої літери. Можуть займатися учні. Звичайно, третя особа множини – це займенник вони. Вони багато навчаються, тренуються. А ще із задоволенням беруть участь у змаганнях зі швидкісного складання кубика Рубіка. Перша особа однини – це займенник я. Я не перестаю дивуватися талантам та досягненням школярів і школярок космічної школи. Ось для чого я казала, що дуже гарно, якщо ви просто собі на чернеточку спочатку перепишете цю табличку з особами для того, щоб мати змогу швиденько до неї звертатися і працювати. Ось таким чином і виконуємо цю роботу. Тому в зошиті ви пишете вправа 249 і записуєте вже цей текст, повністю додавши всі орфограми, змінивши все, що необхідно. І таким чином ви зможете з легкістю виконати цю вправу. Отже, займенники першої особи – це займенник я, ми. Займенник я – це перша особа однини, ми – це перша особа множини. Займенники другої особи – це займенники ти, ви. Ти – це займенник другої особи однини, ви – це займенник другої особи множини. Займенники третьої особи однини – він, вона, воно, займенник третьої особи множини – вони. Ви ще попрактикуєтесь, виконавши інтерактивне завдання. І потім надішлете фото записаної класної роботи, в якій у вас має бути записано дві вправи та підкреслені іменники і написані особи над числівниками в першій вправі 248 та справа 249. І друге фото у вас буде – це результат інтерактивної вправи. Дякую за увагу. До побачення!